Так, коротенький розклад на три карти: ранок, день, вечір на 20 квітня. Чого очікувати від цього дня? Ранок, день і вечір. Ну що ж, вранці нас спіткає приємне відчуття, відчуття успіху у всьому, що ми робимо, таке пробудження зсередини, прям сонечка, тепла, бажання творити, якесь натхнення, можливо, навіть прям осяяння якесь. Дуже приємне відчуття, буде сонячне, буде тепло, буде святково, будуть побажання якісь приємні, будуть посміхатися люди навколо. Так, у день. В день нас випадає рицарь мечів. Мечі — це вже не так легко, адже він від нас вимагає готовності діяти. Ну, тобто бути готовими до дій, до якихось дій. Це також може бути якісь такі дивні напружені бесіди, розмови, новини. Новини можуть бути напруженими, такими, що чіпляють. Так, ну і ввечері в нас дев'ятка посохів. Це відчуття, що ми зробили все так, як слід. Це якась повнота, якась завершеність всередині кожного з нас, відчуття того, що день пройшов не зря. Ви витратили час, витратили свої сили, кошти і задоволені собою тим, що зробили, тим, як вклалися, тим, як той день пройшов. Але, зважаючи на розклад на 5 карт та розклад на 3 карти, я вважаю, що, скоріш за все, десь в куточках нашої країни будуть обстріли. Тож слухайте тривогу, бережіть себе, будьте дуже обережні. Гарного вам Великодня, звісно. Заходьте частіше, підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости і обов'язково пишіть у коментарях свою думку. До побачення.